Наступну історію не раджу слухати клаустрофобам, адже якщо вам лячно залазити в апарат МРТ, то розповідь про печеру з кумедною назвою Натті Патті, але з дуже моторошною історією, може спровокувати у вас напад панічної атаки. Я попередила, тільки спробуйте потім поставити мені дизлайк. Отже, жив собі звичайний американський хлопчина на ім'я Джон Едвардс Джонс. Було йому 26 років, мав молоду вагітну дружину, маленьку донечку, молодшого брата, батьків, вчився в медичному інституті. Але окрім всіх цих благ, мав захоплення – спелеологію. Власне кажучи, лазити по печерах – це була сімейна традиція. Тож нічого дивного, що молодший брат Джош на сімейній вечірці на честь Дня подяки запропонував піти у похід в печеру Натті Патті. Дуже доречна ідея, адже печеру лише нещодавно відкрили для відвідувачів. Знов. Кілька років тому там сталося два нещасних випадки поспіль, коли люди застрягали у вузьких тунелях Натті Патті. Їх вдалося витягти рятувальникам після кількох годин рятувальних операцій. Але влада вирішила закрити печеру від гріха подалі. Але на щось знов відкрили вхід до Натті Патті. Цю печеру у штаті Юта відкрили у 1960 році. Вона являє собою лабіринт вузьких жолобів та тунелів, місцями глина, місцями гірська порода. Досліджували Натті Патті тисячі шанувальників екстриму і часом вишикувались у чергу перед входом, настільки це було популярне місце. 24 листопада 2009 року брати Джонс з кількома друзями теж вирішили спробувати дослідити відомий вузький тунель печери під назвою «Родовий канал» і близько 20:00 вирушили на його пошуки. Вони розділились, і Джон обрав дуже вузький отвір, куди він поліз наче акробат, відштовхуючись стегнами, руками та животом. В якийсь момент він вирішив, що натрапив саме на той канал, який шукав, хоча від самого початку відчував, що там занадто вузько для його чималенького тіла. Джон був заввишки 180 сантиметрів і важив близько 90 кілограмів. Але якщо у нього і виникла думка розвернутись і піти в інший бік, він цього просто не міг зробити. Місця для розвороту просто не було, і він продовжував рух уперед. А коли хлопець побачив тріщину, що спускалася вниз прямо попереду, то, вочевидь, вирішив, що вона може розширитись внизу і дати йому місце для маневру, аби повернутись назад. Джон втягнув живіт, груди максимально сильно і просунувся тулубом по кам'яному краю вниз у 25-сантиметровий отвір. А коли його легені знову набрали повітря і розширили груди, він застряг. Цілковито і безповоротно.
Намагання звільнитись з кам'яної пастки лише призвели до того, що він просунувся ще глибше всередину дуже вузького тунелю. Одна рука опинилась затисненою під його тілом, інша звисала всередину отвору. Він застряг догори ногами під кутом 70 градусів. Якщо ви зараз відчули мороз по шкірі від передчуття лиха, то Джон нічого такого у перші хвилини своєї пригоди не відчував. Навпаки, хлопець вирішив: ого, прикол, буде що розказати на сімейних посиденьках. Адже його батько теж полюбляв спелеологію і колись надовго застряг між двох каменів, коли вони з братом були дітьми. Щоправда, батько знайшов вихід, але історія була зачотна, і Джон, висячи догори дригом, отримав шанс її переплюнути. Незабаром Джона дістався молодший брат Джош. Він побачив здалеку, як того проковтнула печера і частково вільними залишились лише ноги. Джош першим зрозумів всю серйозність ситуації. Він не зволікав і одразу поповз на вихід, аби викликати службу порятунку. «Привіт, Джоне! Мене звати Сьюзі». Хлопець нарешті почув щось обнадійливе, окрім заспокійливих розмов молодшого брата, і до нього повернувся оптимізм. «Привіт, Сьюзі! Дякую, що прийшла. Я дуже хочу вибратись звідси». Сьюзі – мініатюрна рятувальниця. Першою дісталася Джона о 12:30 ночі. На той момент Джон перебував у пастці більше 3 годин. Не забуваємо, що весь цей час він був фактично догори ногами. Людське тіло створене для прямоходіння, а серце працює відповідно до сили тяжіння, а не проти неї. Перебуваючи у неприродньому положенні, організм Джона повинен був постійно відкачувати зайву кров з мозку. Це розумів травматолог, якого покликали рятувальники на місце пригоди. Він знав, що кров і токсини накопичуватимуться у мозку та легенях хлопця. Капіляри почнуть руйнуватись і протікати, а кровообіг сповільнюватиметься. Коротше кажучи, прожити в такому положенні Джон міг не довше 10 годин. Тому Сьюзі намагалась діяти максимально обережно, але швидко. Але коли вона закріпила мотузку навколо ніг Джона і рятувальна операція увійшла в активну фазу, вона усвідомила, що витягнути хлопця з печери буде все одно, що плисти задом наперед проти дуже сильної течії. Сьюзі з командою рятувальників перепробували всі можливі способи, аби витягти Джона протягом наступних 2 годин. Жоден не приніс результатів. З плином часу до місця інциденту збиралось все більше рятувальників з усієї Юти. Поблизу печери лунали ідея за ідеєю. Наприклад, одна група рятувальників замовила кілька галонів рослинної олії, аби зменшити тертя. Інша замислилась про використання вибухівки, але всі ці ідеї були неробочими.
Під час чергової спроби витягти Джона за допомогою мотузок і складної системи кріплень, рятувальники зрозуміли, що тунель уходить вниз під таким кутом, що дістати хлопця вони могли б лише, якщо зламають йому ноги. Але серце хлопця на той момент вже ледве трималось за життя, рідина стрімко накопичувалася в його голові та легенях, тож така травматична операція могла вбити його. Минуло майже 12 годин від моменту, коли Джон застряг. До нього дістався черговий досвідчений рятувальник Райан. «Чому ти стоїш на голові?» – жартома спитав він Джона. Той ще знайшов у собі сили, аби віджартуватись, мовляв, допоможіть мені вибратись, мені не подобається ця поза. Хлопці зав'язали невеличкий small talk, Джон розказував Райану про свою сім'ю, дружину, доньку і немовля, яке мало невдовзі народитись. Відтак рятувальники принесли в печеру комплект рацій та гучномовець, по яких з Джоном змогла поговорити його дружина Емілі. «Я кохаю тебе, просто продовжуй боротись». Крик дівчини розривав затхле повітря тунелю і серце рятувальника, який розумів, що ситуація патова і наступна спроба порятунку може фактично стати останньою для Джона. Коли систему рятувальних блоків підготували, була 16 година 25 листопада, тобто Джон пробув у пастці 19 годин. 8 рятувальників, кожен на своєму етапі, працювали як єдиний організм. І тіло Джона нарешті подалося вперед і вилізло з щілини. З кожним ривком він просувався трохи ближче до виходу. В утворений отвір Райан просунув голову, і Джон зміг побачити перше обличчя за кілька годин. Близько 20 хвилин рятувальники потроху тягнули Джона з тунелю, і у Райана з'явилась химерна надія, що все вийде, їм вдасться, хлопець зможе обійняти дружину, доньку і побачити народження своєї другої дитини. Але раптом рятувальник відчув жахливий біль і кров, яка хлинула потоком йому в обличчя. На кілька хвилин він втратив свідомість, а коли прийшов до тями, зрозумів, що його щелепа була зламана карабіном, який відірвався від кріплення в стіні. Вся рятувальна система не витримала ваги тіла Джона і віддала останній привіт всій команді. Джон знову зісковзнув у яму. Попри розрізаний майже навпіл язик, Райан спробував заспокоїти хлопця. Він поранений і має вийти з печери, але по нього повернеться інший рятувальник. Все під контролем. На поверхні Райана чекав його батько Дейв, який теж був рятувальником. Тепер була його черга відправлятись в кам'яну пащу на заміну синові. «Я помру тут, чи не так?» – спитав Дейва Джон. Але той, звісно, пообіцяв, що його витягнуть. Що тут ще скажеш? Джон знову і знову питав про Райана і його стан, аж поки раптом не замовк. Його дихання сповільнилось. Коли Дейву потрібно було обв'язати мотузку навколо тіла Джона, він попросив того втягнути живіт, але той не відповів.
Рятувальники почали працювати шаленими темпами, вбиваючи все нові і нові кріплення в стіни печери, розуміючи, що час йде на хвилини. Не відповідав Джон і на звернення дружини, коли в печеру знову принесли гучномовець. Джон більше не відповідав нікому. Він так і не прокинувся. О 23:56 25 листопада парамедик заповз у печеру і констатував смерть Джона. Дружина Емілі не розуміла, як медик може казати, що Джон помер, звідки він міг знати. А раптом всі підуть з печери, а той прокинеться. Як він почуватиметься сам у порожній темряві? Вона була категорично проти того, аби завершувати рятувальну операцію. Але Джон не рухався і не говорив годинами. Пульсу на його нозі не було. Зрештою, Емілі змусила себе сісти в машину з родичами і покинути місце трагедії. Наступного дня рятувальники знову ретельно обстежили кам'яну могилу Джона Едварда Джонса і зрозуміли, що навіть тіло чоловіка вони не зможуть дістати з печери. Це стало ще одним ударом для родини хлопця. Але зрештою вони зрозуміли, що у Джона не буде могили, але буде печера Натті Патті. Особливе місце, куди Емілі зможе привезти їхніх дітей. За кілька місяців після трагедії Емілі народила сина. Вона назвала його Джоном. Печера Натті Патті остаточно закрита для відвідувачів з листопада 2009 року.